Українська захисниця, снайперка з позивним «Українська Жанна Д'Арк» Євгенія Емеральд вийшла заміж. Вітаю, це ютуб канал Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Обранцем Євгенії став військовий Євген Степанюк, з яким Емеральд познайомилася на війні. Закохані сказали одне одному так у День захисників та захисниць, який Україна святкувала чотирнадцятого жовтня. Весілля відгуляли просто на передовій у Харківській області, а розписав закоханих генерал Зе Се У. Про це новоспечена дружина розповіла на своїй сторінці в Інстаграм та поділилася атмосферними фото з весілля на фронті.
Шлюб між двома нашими побратимами, двома нашими друзями, земляками, от, які покохали один одного. Всі ми розуміємо, що сім'я – це одна стільничка України.
Сьогодні я стала офіційно дружиною військового. Це відбулося на передовій і нас розписав генерал Зе Се У. Ідеальнішого весілля я і уявити не могла. Це особливий день, дуже багато свят. Хочу привітати всіх захисників і захисниць. Слава героям! Також я вітаю свого коханого, бо сьогодні його день народження. Тепер він точно ніколи не забуде дату свого весілля. Ех, саме так. Скромно, швидко серед військових. Таки завербували снайперку, прокоментувала фото Євгенія.
Коротко про весілля. Одружилася з чоловіком прямо на передовій, розписав нас генерал. Я скажу, що це реально весілля моєї мрії. Тобто саме таке незвичне, військове.
Зазначу, що на війну Євгенія Емеральд пішла шість з половиною місяць тому. Захисниця закінчила військову кафедру при університеті, в якому здобувала юридичну освіту. Коли Емеральд випустилася, вона отримала звання офіцера запасу молодшого лейтенанта. Втім, не так давно Євгенія з зони бойових дій повернулася до Києва. Причиною тому їй стала вагітність. Коли я дізналася, що я вагітна, я дуже сильно розплакалася. Перші два місяці вагітності я взагалі нікому не казала, ані чоловіку, ані командирам. Я продовжувала брати участь у бойових діях, розповіла Емеральд у сюжеті для «Сніданку з один плюс один». Як зізналася Євгенія, зараз вона продовжує свою службу і, повернувшись до столиці, залишається на службі в полку «Київ». Раніше українська снайперка займалась ювелірною справою, а тепер так само точно і майстерно виганяє окупантів з нашої землі. Українська снайперка Євгенія Емеральд з позивним Жанна Д'Арк розповіла, яке ставлення до жінки на війні. Я точно знала, чим буду займатись. Я вже дуже давно володію зброєю, тож тільки так себе бачила на цій війні для того, щоб захищати нашу рідну землю та людей, ділиться Євгенія. Вона ще до війни майстерно опановувала снайперські гвинтівки, тож уже на третій день повномасштабного вторгнення без вагань пішла до військкомату. Сумнівів не було жодної хвилини, я точно знала, чим буду займатись. Зброї в мене було дуже багато, ще до війни, оскільки я була колекціонером. За місяць до війни в мене вже було багато патронів, я готувалась, згадує військовослужбовець. Українська Жанна Д'Арк розповідає, що за час війни найтяжче було звикнути до підлості деяких людей. Хтось зрадив, хтось мародерив, хтось покинув.
Також було незвично перший місяць працювати у здебільшого чоловічому колективі, адже в мирному житті Євгенія сама керувала бізнесом, а в армії довелося підкорюватись наказам командування, адже військо є військо, нікому потурань немає. Ставлення до мене дуже хороше, за що я вдячна хлопцям, вони завжди мене підтримують, розповідає єдина в полку жінка. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!
Євгенія Олександрівна, прошу ваших руки і серця.
Там, де ми стоїмо до кінця.